Сьогодні прямо перед ефіром спілкувався з хлопцями, які тільки повернулися з Часов Яра, і хочу сказати, що завдяки фортифікації, яка там нарита була з 18, 16, 16, 18 років, вдається втримувати ворога. Ще одна перевага наша – це Донецький кряж, який має там вкрай ландшафт неприємний для того, щоб наступати. Ну, я от хочу сказати, що 4 тижні тому я був в місті Торецьк. Місто Торецьк – це місто, яке розташоване в 5 кілометрах від міста Горлівка. Це єдине місто, це єдина частина території, яка не зазнала просування в Донецькій області з 2014 року. Так, там так само йдуть неймовірно страшні вибухи, там неймовірно, я маю на увазі зараз цивільне населення, і неймовірно важкі бої. Нью-Йорк, селище, Торецьк руйнуються на очах, і зараз заїхати в Торецьк навіть неможливо на звичайному транспорті. Ми їздили на броньованому транспорті. Город – це місто-привід, місто, в якому неможливо, вкрай важко зустріти людей. І що цікаво, навіть заїжджаючи на машинах, тебе попереджають, що не можна залишатися довго в одному місці, тому що зразу пеленгується з орланів, зразу все передається і відстрілюється.